Вітаємо вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Сьогодні поговоримо про досить поширену на даний час категорію справ – це розірвання шлюбу за позовами військовослужбовців. До бюро звернувся клієнт-військовослужбовець та повідомив, що він бажає розірвати шлюб. Однак брати особисту участь у судових засіданнях клієнт не міг, адже він зараз перебуває в зоні активних бойових дій. Тому клієнту бюро запропонувало укласти договір про надання правової допомоги. З клієнтом було підписано договір і решту роботи по веденню справи було здійснено адвокатським бюро. Адвокати бюро підготували позовну заяву, подали документи до суду та представили інтереси клієнта-позивача у суді. Відповідач у судовому засіданні заперечувала проти розірвання шлюбу. Тому клієнту, військовослужбовцю, було запропоновано записати особисте відеозвернення для того, щоб суд міг дійсно переконатися у тому, що позивач бажає та хоче розірвати шлюб. Після того, як клієнт здійснив відеозапис свого звернення, адвокати бюро направили це відео до суду. У судовому засіданні було досліджено даний відеозапис, відеозвернення клієнта, в якому суд встановив та переконався, що дійсно ця особа хоче та бажає розірвати шлюб. Після перегляду і дослідження в судовому засіданні відеозапису відповідач уже відповідно не заперечувала проти розірвання шлюбу. Таким чином, шлюб було розірвано. Вказаний факт дослідження відеозапису знайшов своє підтвердження і у рішенні суду. Зокрема, в рішенні зазначено, що в судовому засіданні було досліджено відеозвернення позивача, який позовні вимоги підтримав, просив не надавати часу на примирення. Тому, якщо ви є військовослужбовцем або перебуваєте за кордоном і не можете особисто прибути в суд, подати документи та розірвати шлюб, звертайтеся до адвокатського бюро Сергія Лисенка. Адвокати бюро допоможуть вам вирішити питання розірвання шлюбу без вашої присутності навіть на території України та без участі у судових засіданнях. Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка.